Вітаю, любі раки! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро розклад на період з 15 по 31 липня, на другу половину липня. Працювати буду на класичній колоді Таро Райдера Вейта. Будемо роздивляти загальний настрій цього періоду, особисте життя – це особисті стосунки, сім'я. Для тих, хто поки один, подивимось, яка буде ситуація. Кар'єра, робота, соціальне життя, фінанси. І порада, пропоную вам передбачення від оракула Ленорман літнього лугу. Цікава дуже колода, дивіться, яка яскрава. І ми звідси вам візьмемо передбачення на цей період. Ще візьму на допомогу астрологічні кубики, вони дадуть нам теж багато, сподіваюсь, цікавої для вас інформації. Ну що ж, розпочнемо. Я спочатку розкладаю по одній карті, зараз на вас налаштовуюсь. По одній карті на всі загальні позиції. Якщо нам буде щось незрозуміло, якісь будуть там сумніви, питання, буду додавати ще додаткові карти, будемо розглядати, якщо буде неоднозначна якась відповідь. Ну що, поїхали, раки. Будь ласка, період з 15 по 31 липня, друга половина липня, загальний настрій для всіх раків. Загальний настрій раків. Далі. Особисте життя раків на другу половину липня, особисте життя, стосунки, відносини, сім'я, раки. Так, раки, особисте життя. До речі, з днем народження вас, раки, приготую для вас персональний, особистий такий таророзклад з днем народження вас і ваш солярний таропрогноз на рік ваш. Так що очікуйте, буквально на днях я для вас приготую такий приємний сюрприз. Так, зараз на другу половину липня кар'єра, робота, соціальне життя для раків. Фінанси для раків. Що у вас буде з фінансами на цей період? Фінанси для раків, будь ласка. Раки, передбачення для вас від оракула Ленорман на період з 15 по 31 липня, передбачення для раків. Так, тепер ми візьмемо астрологічні кубики. Покажіть мені, будь ласка, інформацію для раків на період з 15 по 31 липня.
Дев'ятий будинок гороскопу. Це знаєте, що дев'ятий будинок гороскопу відповідає за перегляд світогляду, за наше сприйняття загальне якихось загальних принципів, поглядів на життя, можливі подорожі, які теж, ну, будуть якось сприяти вашому перегляду світосприйняття загального. Щось ви будете передивлятися. Ну, знаєте, у вас період день народжень, такий період взагалі, коли людина підводить підсумки, планує майбутнє. Можливо, от дев'ятий будинок гороскопу, тому і буде, ну, якось там, будете щось передивлятися. Так, камера у мене таки гуляє, гуляє. Зараз трошки ще поправлю. Далі, що у нас? Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися близько, це рибки. І планета, яка буде на вас впливати, це Нептун. Нептун, знаєте, планета творчості, інтуїції, самопізнання. Тобто десь ви будете занурюватися, да, в себе. Ну, ви взагалі такі дуже чуттєві люди. І цей період ви теж будете більше прислухатися до себе, до своїх бажань. Знаєте, будете на такому тонкому рівні. Ну що ж, подивимося зараз, що нам карти ще розкажуть. Загальний настрій. Ух ти, смерть – це трансформація. Ну, знаєте, ну, от дійсно будете щось придивлятися взагалі в своєму житті. Це зміни, коли, ну, я не знаю, я люблю взагалі цю карту, тому що вона, ну, зовсім не про смерть. Вона про те, що людина буде щось в своєму житті змінювати. Так? Зміни – це завжди у нас зростання в чомусь, в якійсь сфері. А тут у вас загальні, прям будете передивлятися багато чого. І дев'ятий будинок гороскопу про це свідчить. Ну, я ж кажу, от такий період, 2 тижні до дня народження, 2 тижні після дня народження, завжди такий непростий. Людина багато чого може придивлятися. Ну, давайте ми попросимо у карт, щоб вони нам ще дали якісь підказочки до карти смерть. Загальний настрій раків. Покажіть, будь ласка, мені ще дві карти. Загальний настрій раків.
Дивіться, ви будете отримувати якусь інформацію, ну, вона більш така про соціальне життя, про роботу, про навчання. І вона буде вас дуже радувати, ця інформація, і сприяти змінам вашим, трансформаціям. Ну, ця карта – це як початок чогось, так? Початок, можливо, ви захочете чомусь навчитися, розширити свої можливості, володіти якимись новими навиками, можливо, у вас з'явиться якесь нове захоплення, а можливо, ви підете навчати. Ну, це більш таки в соціальній сфері, от інформація з соціальної сфери, яка, ну, буде дуже, ви будете їй дуже радіти. 10 чаш – це досить емоційна карта задоволення, виконання бажань. Тобто зміни будуть дуже для вас класні, щоб ви не лякалися цієї карти смерть, бо дійсно щось буде змінюватися в вашому житті, і ви будете цьому радіти. Добре, подивимося, що в особистому житті, в стосунках. Тут теж карта така пасиву, тобто ви теж трошки будете передивлятися своє ставлення в сім'ї, в стосунках, знаєте, ну от таке уповільнення, знаєте, нема ніякої там пристрасті, але все спокійно, будете щось зважено, глибоко передивлятися. Дайте мені ще дві карти додаткових до особистого життя стосунків раків, будь ласка, до шибеника. Так. Ну, теж ви в такому уповільненому темпі в сім'ї, в родині, в стосунках будете передивлятися і знайдете для себе щось дуже такі приємні відносини. Знаєте, коли люди один про одного дбають, один піклуються, допомагають. Тобто в стосунках в сім'ї такі дуже дружні, дуже теплі відносини. І Паж чаш – це теж така карта дуже емоційна, приємна, про кохання, про закоханість. Тобто ви от в своєму такому, в цьому періоді передивитесь і, може, знаєте, знайдете якийсь новий імпульс для почуттів, по-новому, да, подивитися на свого партнера, на свою сім'ю.
От, ну, і якщо ви поки що один чи одна, ну, навряд чи прям от в цей період буде знайомство, але ви будете, знаєте, придивлятися на людей і, можливо, теж передивитись свої пріоритети якісь в обранні свого особистого партнера. Спокійно, знаєте, спокійно, але результативно для тих, хто вже в парі. Так, що у нас в роботі, в кар'єрі? Ой, роботи буде багато. Ви просто будете як на розрив. Двійка пентаклів, це, знаєте, треба встигнути все і одразу. Тобто будете, можливо, у вас там два проекти, да, і ви будете і там, і там. Але, ну, не те, щоб там якісь глобальні проекти, ні, якась дрібна така суєта і, ну, все встигнете, але треба буде крутитися і вертітися. Добре, що у нас по фінансам будуть? О, фінанси, тут, знаєте, колісниця – це карта фінансового прориву. Це коли був якийсь, можливо, якщо був якийсь застой в доходах, то карта колісниці, вона так, ну, показує, що наступає у вас біла полоса, да, в доходах, в грошах, і дуже успішно ваші всі справи. От ви будете крутитися, вертітися, і, можливо, навіть будете отримувати доходи з двох джерел або і більше. І колісниця – це 100% про гарні, дуже гарні доходи, які ви отримаєте за ці 2 тижні. Мені дуже подобається ваш розклад і передбачення для вас на цей період. Хмари, збентеження, невизначеність, труднощі. Можливо, отакі хмарки, це, знаєте, неясно, коли людина не контролює ситуацію, вона не розуміє, що відбувається. Можливо, це пов'язане з вашим загальним настроєм, коли ви будете передивлятися свої пріоритети, там, да, щось буде змінюватись загально. Ой, вибачте. Карти хмарки, вони просто не, знаєте, не видно чіткого шляху, так? Не видно там чіткої мети. Знаєте, коли людина не контролює, отак, незрозуміло. Не хвилюйтеся, не бентежтеся, це не труднощі, знаєте. Просто, ну, от відкритися всім змінам і Тому що, ну, будь-які зміни, коли ти не розумієш, як робити, просто роби, просто слухай себе, тим більше, що ви такі чуттєві, і Нептун буде допомагати вам слухати свою інтуїцію. От слухайте себе, будьте відкриті всім змінам, які будуть, трансформаціям, які будуть відбуватися в цей період. І просто віддайтеся, знаєте, Всесвіту, тому що все буде на найкраще. Дуже гарний у вас період. Я вас ще раз вітаю з вашими днями народження. Ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програється цей таропрогноз. І до зустрічі. Па-па!